На Павлоградщині чоловік забив до смерті сусіда. Інцидент стався наприкінці грудня. Його подробиці вже оприлюднили правоохоронці. Це одне з домоволодінь у селі Троїцьке Павлоградського району. Саме тут наприкінці грудня було скоєно умисне вбивство, вже розкрите працівниками правоохоронних органів. Труп 60-річного чоловіка з ознаками насильницької смерті поліцейські знайшли на одній з присадибних ділянок на вулиці Чапаєва. Вбивця залишив тіло своєї жертви на дворі, присипаним соломою. А от зловмисником виявився раніше судимий 50-річний сусід вбитого. Він зізнався у скоєному та пояснив, як все сталося.
Да его знают в селе. В общем, человек такой непредсказуемый, может сделать что угодно. Ну, в общем, пустил я его. Я не хотел его убивать. Да, я, конечно, сожалею. Я лучше бы, конечно, ну, у меня бы просто не было выхода. Он бы задушил бы меня и всё.
Виявилося, того дня чоловіки разом розпивали спиртні напої вдома у зловмисника. Між ними виникло непорозуміння.
Допили мы эту чекушку. И тут он ни с того ни с сего: «Вот зачем ты у меня украл гроши?» Я говорю: «Я, во-первых, тебя видел, ну, когда, ну, неделю назад. И откуда я знал, что у тебя вообще есть деньги? И я не заходил к тебе». И он достает что-то, как ударил меня по голове. Я схватился за голову, говорю: «Что ты делаешь?»
Під час сварки, нібито з метою самозахисту, господар наніс два смертельні удари сусіду молотком, після чого виніс тіло на вулицю, повернувся до будинку, ввімкнув телевізор та ліг спати.
За даним фактом відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками, передбаченими частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме навмисне вбивство. Наразі зловмисник знаходиться під вартою, триває досудове слідство.
За скоєне чоловік може опинитись за ґратами на термін 15 років. Людмила Литвиненко, новини PTRK.